Я робила сьогодні кульки. Вони були сині і жовті. Я вже майже їх зробила. Я ось малювала їхнє обличчя. Вони в мене посміхаються. Я люблю тих, хто завжди посміхається. Це радісні люди і радісні персонажі. Я також люблю посміхатися. І моя мама посміхається. Я люблю мами гарні настрій. Всі сквіші, які я зробила, я заберу додому. Буду ними гратися.
Що в тебе в ручках?
Панда і свинка. Люблю рожевий колір. Ніжний рар. Мені сподобалось їх робити. Мене звати Марта. Сквіш – це така м'якенька іграшка, але з пушком. Сквіш у мене є вдома. Це м'якенька пушинка. Казковий персонаж. Він буває сумним. Я роблю сьогодні сумного і сліпі. Я обрала синього і жовтого. Обрала ці кольори, бо вони найпопулярніші. Це кольори нашого прапору. Мені вони теж дуже подобаються, але в Майнкрафті вони взагалі не популярні. В Майнкрафті популярні чорний та білий. Ці сквіші, які я сьогодні зроблю, я їх назву Стінка і стеля. І познайомлю зі своїми іграшками стінку і стелю. Буду з ними гратися. Я робила стульок. Стульки можна надувати. А це зробити м'яту іграшку. У мене були рожеві. Я малювала їм нижчу. Це була площисту. І дуже гарно вийшло. Я робив сквіші. Це такі персонажі. Я обрав такі кольори. Зелений і оранжевий.
Тому що вони мені подобаються. У мене вони українські. У них патріотичний настрій. Мені сподобалось сквіші робити. Я буду ними гратись. Ну, треба, щоб вони висохнули. Я розмалював їх спеціальними маркерами. І мені їх сподобалось розмалюватись. Я заберу них, будемо жмакати і гратись.
У мене в руках кульки. Я зробила їх всіх лише. Я намалювала. Я буду ними гратися. Вони м'якенькі. Мені подобається їх смакати. Я брала рожевий колір, як у мене футболка. Бо цей колір мені дуже подобається. Підходить під мою кофту. Він яскравий.
У них емоції веселі. Коли веселі люди, з ними краще спілкуватися. Я теж люблю, коли в мене веселий настрій. Я роблю собі веселий настрій, коли граю з мамою і з папою в баскетбол. Мені тоді все подобається. Коли поганий настрій, я обнімаю з мамою. І тоді він стає хороший. І чого мої іграшки більше сподобались. Я буду ними жмакатися і гратися.
Ми робили м'які сквіші. Я обрав кольори жовтий та синій, малював котиком. Це спеціальні маркери. Вони дуже швидко висохають. І ще вони не витираються. Мені сподобалось робити сквіші. Це такі кульки, і там можна малювати якусь тваринку. Я буду з ними гратися.
У мене в руках сквіші із шариків із синтепоном. Потім розмалював фломастерами, які вже не стираються. Я вибрав собі сквіші жовто-синім. Панда і курочка. Одна хоче спати, а друга весена, бо вона втомилася, тому не хоче спати. А друга весена, бо вона хоче гратися. Ну я люблю емоції сидіти зосереджено в Майнкрафті. Зосереджено. Веселий настрій – це тоді, коли мені ставлять Roblox, там, наприклад, ще щось там, або купують щось нове. Десь від одного дня до 4 або 6 днів, або 5. Стільки у мене тримається гарний настрій.
Я обрала колір рожевий і синій. Я розмалювала одного котика синім, а другого фіолетовим. У одного веселий, а у одного теж веселий. Я люблю людей з веселим настроєм. А в мене буває веселий настрій 10 днів. Граю в Майнкрафт. Коли я граю в Майнкрафт, то в мене веселий настрій. І ще, коли мені купляють нову Барбі або нову Лол, то тоді я теж радію. Я можу новій ляльці радіти один день, а потім я радію чомусь іншому. Я буду ними щоранку, я покладу їх в шухлядку і буду ними щоранку розім'яти руки. І вони теж мені будуть робити гарний настрій.
Я тримаю такий сквіш. Ми брали кульку таку і цей синтепон ми його туди пихали, пихали. Це набирає десь кілограм. Сквіш – це як антистрес. Ось так можна жмякати, але тільки він не з арбізами там, не нічого, там просто синтепон і як там його, і кулька. У мене котик веселий. Ми йому купили, як там його, рибку, там корм. І в нього гарний настрій. В мене гарний настрій, коли мені куплять якогось ножа. Дерев'яного, там, справжнього. Я їх колекціоную. Буду різати фрукти, овочі там. Мені подобається це заняття.